Раді вітати на нашій українській землі в Богемське весніце, а весничка то є чеська.
Чижичку, чижичку, пташку малічку, чи свидел, чи слышал, як квете мак.
Чеська мова в нас почала вивчатися з 91-го року. Ну, з першого класу ми ще літери не вчимо. Ми з ними вчимо тільки віршики, вивчаємо пісеньки, їм дуже подобається, тому що їм краще запам'ятовується.
І обов'язково їх треба поливати жирком з цибулькою. М'яско робиться на цибулька, зажарюється на смальцеві. І потім туди кладемо м'ясо. І отак ми потім поливаємо наші клуски. Бо по-другому вони, ну, не смакують.